Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Веселе сонечко розквітло, весна летить прозоро й швидко, дарує щастя і красу. Малята, ви раді весні? А чому ви радієте? На вулиці тепло, гріє сонечко, співають пташки. А куди подівся сніг? Розтав. Чому він розтав? Сонечко гріє, стало тепло, від тепла сніг тане. Прибігли діти і почали пускати кораблики. Вони весело пливли по струмках, а діти бігли вслід і радісно сміялися. Прийшла тепла, запашна весна. Яскраво світить сонечко, небо стало блакитне, дощик накрапайчик полив землю. Дерева почали прокидатися, від зимового сну оживати. Що з'являється на гілочках навесні? Листочки. На деревах з'явилися листочки, зазеленіла травичка, розквітли квіти. По деревах побігли мурахи, прокинулися від зимового сну тварини, прилетіли з теплих країв птахи, лелеки, ластівки, соловейки. Весна – чарівна пора року. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику.